Урок математики. Тиждень перший. Урок другий. Сторінки 7-12. Розгортаємо, починаємо працювати. Перевіримо домашнє завдання. Сторінка 7. Тестові запитання. Завдання перше. Визнач ряд, у якому числа розташовані в порядку спадання. В порядку спадання – це коли кожне наступне менше за попереднє. Правильний варіант під буквою В. Запитання друге. Продовж твердження. Число, яке отримують у результаті додавання, це сума. Правильний варіант під буквою Б. Запитання третє. Задачі із запитанням «скільки всього» є задачами на знаходження суми. Попрацюємо над темою уроку. Читаємо разом. Нумерація чисел першої сотні. Додавання одноцифрових чисел із переходом через десяток. Найпростіші геометричні фігури точка. Отже, сьогодні на уроці ми продовжимо вчитися читати і записувати числа першої сотні. Розв'язуватимемо задачі, а також поговоримо про найпростіші геометричні фігури. Почнемо урок з того, що повторимо назви круглих чисел першої сотні. Увага на екран!
10. Один десяток. 10. 20. Два десятки. 20. 30. Три десятки. 30. 40. Чотири десятки. 40. 50. П'ять десятків. 50. 60. Шість десятків. 60. 70. Сім десятків. 70. 80. Вісім десятків. 80. 90. Дев'ять десятків. 90. 100. 10 десятків. 100.
Ми з вами тільки що повторили назви круглих чисел першої сотні. Чому круглі? Тому що вони закінчуються нулем. Завдання друге. Читаємо разом. У книжці 65 сторінок. Визнач кількість сторінок, позначених круглими числами.
Якщо у книжці 65 сторінок, то в цій книжці можливо бути сторінки 10, 20, 30, 40, 50 і 60. Нам треба сторінки, що позначені круглими числами, а отже їх буде 6. Увага на екран далі. Перед вами на екрані 4 числа. Прочитаємо їх. 50, 70, 24 і 34. Подумайте, що об'єднує числа, позначені синім кольором. 50 і 70. Вони є круглими, вони закінчуються нулем. Що об'єднує числа, намальовані червоним кольором. Так, в розряді одиниць вони мають число 4. А що об'єднує всі ці 4 числа? Так, вони двоцифрові, тобто записані за допомогою двох цифр. Пригадайте, числа називаються двоцифровими, які записані за допомогою двох цифр. У записі двоцифрового числа перша цифра праворуч є цифрою розряду одиниць, а друга цифра – цифра розряду десятків. Прочитаємо ще раз пораду мудрої сови. Поставили пальчик, завдання третє. Двоцифрові числа – це числа, записані за допомогою двох цифр. У записі двоцифрового числа перша цифра праворуч є цифрою розряду одиниць, друга – цифрою розряду десятків. Прочитайте самостійно. Повторимо. Двоцифрові числа – це числа, записані за допомогою двох цифр. Перша цифра праворуч, ось вона, це цифра розряду одиниць. Друга цифра, ось вона, це цифра розряду десятків. Виконаємо завдання 3, перша зірочка. Запиши всі двоцифрові числа, у яких сума цифр дорівнює 5. І так, поміркуємо, що нам відомо і що нам треба зробити. Ось у мене є квадратик, в якому є дві окремі смужечки або кімнатки. Я повинна записати тут двоцифрове число, тому що записується за допомогою двох цифр.
Що ще нам відомо? Коли я додам цифру розряду десятків і цифру розряду одиниць, я повинна отримати 5. Поміркуємо, які числа можуть бути і якими цифрами ми їх запишемо. Наприклад, візьмемо 1 десяток, то 1 додати 4 дорівнює 5. Отже, перше число, можливо, 14. Ще поміняємо їх місцями, адже четвірка тепер може бути першою, одиничка другою. Тоді число в нас буде 41. Ще ваші варіанти. Можливо бути двієчка першою. Тоді до 2 додати 3 буде 5. Отже, підходить число 23. Поміняйте місцями їх. Можна ще варіант 32. І ще число. Правильно, 50, адже до 5 додати 0 ми будемо мати також суму 5. Запишемо наші результати на сторінку нашого зошита. 14, 41, 23, 32, 50. Чому саме їх записали? Тому що сума їхніх цифр 1 плюс 4, 4 плюс 1, 2 плюс 3, 3 плюс 2, 5 плюс 0 дорівнює 5. А тепер в кожному числі обведемо цифру розряду десятків, а підкреслимо цифру розряду десятків, а цифру розряду одиниць обведемо. У числі 14. Десятків 1, одиниць 4. 4 десятки, 1 одиниця. Десятки підкреслюємо, одиниці обводимо. 2 десятки, 3 одиниці, 3 десятки, 2 одиниці, 5 десятків, 0 одиниць. Покладемо ручку, сядемо рівненько і переглянемо презентацію «Новий вид задач». Олег їхав у вагоні від голови поїзда, а Мишко у вагоні від хвоста. Як сталося, що Маринка їхала в одному вагоні з обома хлопчиками одночасно? Подивіться, наш потяг. Один хлопчик сів у вагон від голови, говорять, якщо рахувати зліва направо, це сьомий вагон, а інший хлопчик, говорить, рахувати від хвоста, теж сьомий вагон. Скільки ж тоді потягів у вагоні?
Їх 13. Сталося так, що дівчинка їхала в одному потязі з двома хлопчиками, але кожен із них сів і рахував вагон з іншого початку. Розв'яжемо задачу на сторінці нашого зошита, задача номер 5. На кухонній полиці стоять у ряд 12 чашок. Якщо лічити зліва направо, то чашка з ведмедиком буде восьмою. Який порядковий номер вона матиме, якщо лічити справа наліво? Що нам відомо? Що на поличці всього 12 чашок. Ось вони. Всього 12 чашок. Якщо лічити зліва направо, наша чашечка з ведмедиком буде восьма. А всього чашечок 12. Діти, який номер матиме чашка, якщо ми будемо лічити справа наліво? Так, вона буде мати п'ятий номер. Запишемо відповідь у нашому зошиті. Знайдіть, будь ласка, рядочок, відповідь, п'ятий номер. Виконаємо вправу для покращення зору. Оченятка вгору, вниз, ліворуч, праворуч. Заплющили, продовжуємо. Завдання сьоме. Хвилинка усного рахунку. У нас є якесь невідоме число, яке заховалося під буквою С. Воно може бути 1, 2, 10, 70, 50, 90 і х. Нам треба до кожного верхнього числа додати 9 і записати результат. До 1 додати 9 – 10. До 2 додати 9 – 11. До 10 додати 9 – 19. 70 додати 9 – 79. Перевірте інші. 50 додати 9 – 59. 90 додати 9 – 99. А якщо х, то х плюс 9. Пригадаємо алгоритм письмового додавання із переходом через десяток.
Повтори алгоритм письмового додавання одноцифрових чисел із переходом через десяток.
Повтори.
Алгоритм письмового додавання одноцифрових чисел із переходом через десяток. Запиши приклад. Зобрази під другим доданком два квадратики. Розклади другий доданок на дві частини. Усно послідовно додай до першого доданка обидві частини другого доданка. Запиши отриманий результат.
Розв'яжемо завдання на сторінці нашого зошита. Перший доданок, завдання 10, 6. Другий доданок 9. Чому дорівнює сума? Запишемо у табличку до 6 додати 9. Розкладаємо 9 на 2 доданки. У першому квадратику має бути число, яке доповнить шістку до 10. Це 4. 6 плюс 4 і плюс 5 – 15. Другий приклад. Перший доданок 9, другий доданок 4. Розкладаємо четвірочку на два доданки. Перша цифра – це число, яке доповнить 9 до 10. 1 і 3. 9 плюс 1 – 10 і плюс 3 – 13. Запишемо відповіді у таблицю. 6 плюс 9 – 15, 9 плюс 4 – 13. Пригадаємо таблиці додавання і віднімання числа 9. Повторимо разом.
До 1 додати 9 дорівнює 10. До 2 додати 9 дорівнює 11. До 3 додати 9 дорівнює 12. До 4 додати 9 дорівнює 13. До 5 додати 9 дорівнює 14. До 6 додати 9 дорівнює 15. До 7 додати 9 дорівнює 16. До 8 додати 9 дорівнює 17. До 9 додати 9 дорівнює 18. Від 10 відняти 9 дорівнює 1. Від 11 відняти 9 дорівнює 2. Від 12 відняти 9 дорівнює 3.
Від 13 відняти 9 дорівнює 4. Від 14 відняти 9 дорівнює 5. Від 15 відняти 9 дорівнює 6. Від 16 відняти 9 дорівнює 7. Від 17 відняти 9 дорівнює 8. Від 18 відняти 9 дорівнює 9.
Переходимо до наступної роботи. Перегортаємо сторінку нашого зошита. І, як завжди, наша кнопочка дуже полюбляє розв'язувати задачі. І сьогодні разом з мудрою совою пропонує нам повторити наступний вид задач. Читаємо разом. Задачі, у яких потрібно знайти число, що на кілька одиниць більше від наведеного, є задачами на збільшення числа на кілька одиниць. Умову до задач записуємо так. Подивіться, срібних 9 монет, золотих невідомо на 2 монети більше. І обов'язково вказується стрілочка. Так записується задача на збільшення числа на кілька одиниць. Вона розв'язується дією додавання. Розв'яжемо завдання 12, перша зірочка. Іринка склала з геометричних фігур зображення тварин. Лисичка і зайчик. Визнач, для якого зображення знадобилося більше фігур і наскільки. І так, порахуйте, скільки фігур треба, щоб зробити лисичку. 8. А для зайченятка 7. Лисичка має 8 трикутників або фігур, а зайченятко 7. Для зображення якої фігури треба більше? Лисички. А на скільки? 8 більше, ніж 7 на 1. А тепер складемо задачу за цими малюнками на збільшення числа. Ось так. Щоб зробити зайченятко, потрібно 7 фігур, а для зображення лисички на одну більше. Скільки треба фігур, щоб зобразити лисичку?
Геометричні фігури вивчає наука або розділ математики під назвою геометрія. Ми з вами знаємо, що точка і лінія – це найпростіші геометричні фігури. Точка – це така фігура, яка не має жодних вимірів, ні довжини, ні ширини, ні висоти. Із точок складаються інші геометричні фігури, а позначають точку однією великою латинською буквою. Ось так. Точка читають точка А. Виконаємо завдання хвалька. Побудуй і познач 10 точок так, щоб ліворуч від хвалька було на 4 точки більше, ніж праворуч. Міркуємо. Нам треба побудувати 10 точок. Тільки 10. І ліворуч, тобто ось тут, має бути на 4 більше. Позначимо ті точки, яких має бути більше. 4. Всього має бути 10. Тепер від 10 віднімемо 4, які ми вже намалювали, нам залишається 6. 6 точок потрібно намалювати порівну ліворуч і праворуч. І так, почнемо. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Отже, ліворуч у нас 7 точок, праворуч 3. Ліворуч на 4 точки більше. Переходимо до сторінки чемпіонів. Сторінка чемпіонів – це завдання, які повинні ми розв'язати з вами, визначити вид задачі і розв'язати. Наприклад, перше. У першому рядку Оля написала 7 слів, а в другому 3 слова. Скільки всього слів написала Оля? Якщо є запитання «скільки всього», це задача на знаходження суми. Правильно, вона розв'язується дією додавання. 7 плюс 3 дорівнює 10. Отже, всього 10 слів написала Оля. Зверніть, будь ласка, увагу, що обов'язково є фігурна дужка в записі і за нею знак питання. Це задача на знаходження суми. Другу задачу читаємо. У саду росте 5 яблунь, а вишень на 9 дерев більше. Скільки вишень у саду? Який це вид задачі? Якщо є на більше, це на збільшення числа на кілька одиниць. А в нас що написано? Задача на різницеве порівняння. Неправильно. Знак мінус. Короткий запис. Яблунь 5 дерев, вишень на 9 дерев більше. Стрілочка. Ця задача розв'язується дією додавання. До 5 додаємо 9, дорівнює 14 дерев.
Відповідь 14 дерев. Третя задача. Петрик вирізав 12 синіх прапорців і 9 жовтих. Наскільки більше синіх прапорців, ніж жовтих, вирізав Петрик? Запитання цієї задачі наскільки більше? Це задача на різницеве порівняння. А у нас написано задача на зменшення числа на кілька одиниць. Неправильно. Короткий запис за задачі складено так. Синіх 12, жовтих 9. Ось ця дужка має назву Ванька-встанька. На скільки більше ми потрібно завжди від більшого числа відняти менше. Відповідь на 3 прапорці. Остання задача. У коробці було 29 цукерок. Діти з'їли 9 цукерок. Скільки цукерок залишилося в коробці? Коли є запитання, скільки залишилось, це задача на знаходження остачі. Правильно. Короткий запис. Було 29, з'їли 9, залишилось невідомо. 29 відняти 9 дорівнює 20. Відповідь 20 цукерок. Домашнє завдання. Розв'яжіть тестові завдання і виконайте завдання у робочому зошиті. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами читали і записували числа першої сотні, додавали вирази з переходом через десяток, працювали над найпростішою геометричною фігурою точка.